Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Як правильно посадити хвойну рослину, яку, можливо, ви придбали в нас? Моя порада. Хвойну рослину дістаєте з горщика. Дивіться, яка гарна коренева система. Вирили ямку. В ямку обов'язково треба покласти ось такий препарат, засіб. Це ініціатор. Він в таблетках. Зараз покажу. Ось дивіться. Таблеточки тут є. Берете одну таблетку і підкладуєте в ямку під кореневу систему. Трошки кореневу систему ось так її подряпаєте, щоб корінці розправилися. Що робить цей препарат? Він захищає е, корінці вашої рослинки від шкідників протягом всього року. Які шкідники можуть нам завадити? Ну, в нашому садочку мені е, деякий час я боролася з капустянкою або з медведкою. Вона дуже може пошкодити корінці будь-якої рослинки. Ось цей засіб дуже гарно з цим впорається протягом всього року. Потім проливаємо, розчиняємо за інструкцією ось таким препаратом radifarm. І поливаємо рослинку вже висаджену, поливаємо ось чим, цим розчином. Що він робить? Він допомагає якомога швидше розвинутися кореневій системі. Багато з'являється ось цих біленьких корінців, які е, годують рослинку. Завдяки цьому рослинка буде завжди гарно виглядати, буде здоровою. В неї буде багато корінців, і вони будуть їсти, пити, ну, все, що є в вашому в ґрунті біля ось цієї рослинки. Потім одразу можна, можна через тиждень, але не пізніше, обробити хвойну рослину ось таким препаратом megafol. Це антистресовий препарат. Він допоможе впоратися хвойній рослинці зі стресом, який вона відчула під час пересадки. Але хочу додати, що рослинки, які з закритою кореневою системою, вони практично не, в них практично не буває стресу, тому що ви нічого тут не нарушили. Коренева система як була, так вона і залишиться. Трошки її подряпали, розправили, в ямку засипали землею. І ще дуже важливе зауваження. Коли висаджуєте хвойну рослину, щоб рівень землі був такий самий, як в горщику. Ось так, як вона зростає в горщику, хвойна рослина, саме так вона повинна зростати в вашому ґрунті. Заглиблювати хвойні рослини не можна.
Ще я завжди додавала е, при посадці хвойних рослин добриво пролонгованої дії осмокот. п'ять-шість місяців осмокот е, екзакт, стандарт, стандарт екзакт. Але в цьому році я його не знайшла. І ось, друзі, теж дуже гарне добриво. Ось, почитайте, ось так воно виглядає, воно безхлорне, теж пролонгованої дії. Воно коштовне, але його не дуже багато треба під кожну рослинку. п'ятнадцять, двадцять, тридцять грам, в залежності від е, віку вашої рослинки. Ось е, в мене тут три кілограми, це вистачить на сто рослинок, які ми будемо пересаджувати, або якщо ми захочемо висадити їх в відкритий ґрунт. Ось, друзі, всі ці засоби, всі вони працюють. Два роки тому я на своєму каналі проводила експеримент. Ми прискорювали зростання хвойних рослин. І за результат, за висновками цього експерименту, хвойні рослини в нашому садочку зросли з квітня до липня місяця на тридцять-п'ятдесят сантиметрів, в залежності від рослинки. Це дуже гарний результат, мені сподобалося. Деякі наші підписники вже користувалися, їм теж сподобався цей наш експеримент. Тому, якщо ви хочете, щоб рослини виглядали дуже гарно, були здоровими, швидко зростали, користуйтеся моїми порадами. Це не реклама, тому що мені буває, пишуть, ви рекламуєте. Ні, друзі, мені хочеться з вами поділитися своїм досвідом. Ми, мені б дуже було приємно, якщо б мені б за цю рекламу кошти якісь були. Але ні, друзі, це від мене ось така вам порада. Нехай наші садочки будуть красивими, хвойні рослини зростають і будуть дуже гарними. Нехай в ваших садочках хвойних рослин буде дуже багато, тому що в нашому садочку саме хвойні рослини витримали без нашого догляду під час війни цілий рік. І обов'язково будемо знімати відео, я покажу вам всі рослини в нашому садочку, які витримали без догляду, без оприскувань, без, без підживлення і залишилися гарними. Зараз весна, трошки зараз все буде оживати і будемо обов'язково це показувати. Вам бажаємо натхнення, нашій Україні перемоги. Вже дуже скоро зустрінемося з вами на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!